Долучаємо до нашого ефіра Тараса Загороднього, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів, що долучаєтеся. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
На цьому слові, як завжди, нагадуємо наше традиційне опитування. Сьогодні воно звучить таким чином: чи стануть санкції Трампа дієвим інструментом проти Путіна? У нас три варіанти відповіді. Так, це значно послабить Росію. Ні, вони не вплинуть на Кремль. І третій варіант: Трамп блефує, нових санкцій не буде. Чому згадуємо, друзі? Ми чули заяву Дональда Трампа на саміті економічному у Давосі. Ну і, звісно ж, у інших і різних медіа він також говорив про угоду, яку Владимир Путін має укласти вже зараз, інакше буде боляче. Пане Тарасе, ви як вважаєте, чи будуть санкції, по-перше, ну і по-друге, чи стануть вони санкціями дієвими проти російського режиму, якщо вони дійсно будуть впроваджуватися?
Так санкції вже запроваджені. Ну, по так званому тіньовому флоту вже робота почалася.
Ну, це робота ще минулої адміністрації.
Не сумнівайтеся.
Ну, а
Так, почекайте, почекайте.
Нові.
Я впевнений, що там з Трампом все було погоджено. Трамп тепер виходить і говорить, що я це з початкової позиції, це все попередники, я не знаю, що там відбувається. Тобто це ще наступні можуть бути санкції.
Угу.
Угу.
Це раз. Чи буде він, чи вважати санкцією зниження цін на нафту? Так, це буде. Чи буде воно запроваджено? Точно буде. Це не пов'язано з Україною і Росією, це пов'язано з перевантаженням економіки, перезавантаженням економіки Сполучених Штатів Америки. Тут є конкретний інтерес Трампа, зниження інфляції, реіндустріалізації США, доведення в рівні умови виробників Сполучених Штатів Америки та Китаю, які отримують, Китай, який отримує нафту з Ірану та з Росії за зниженими цінами. Тому, звичайно, що буде, але я тут додав, самі санкції, звісно, не допоможуть, а Україна повинна добувати Україну. От ви бачите, як активність зросла стосовно ударів по території Росії. От сьогодні вночі СБУшники влупили по Рязанському НПЗ, там в тому числі нафтоперекачувальні станції. Чим більше будемо бити по нафтопроводах Росії та бити по їхніх і газоперекачувальних станціях, і нафтоперекачувальних, тим швидше буде розвалюватись вся нафтогазова система Росії. За що буде окрема подяка від Дональда Трампа і велика подяка від пацанів з Техасу. Тому в даному випадку тут у нас інтереси з Трампом взагалі збігаються. Їм не потрібна російська нафта взагалі на російському ринку, а нам не потрібно, щоб не була нафта, щоб вони не могли не те, що фінансувати війну, щоб у них грошей вистачало, щоб втримувати власні території.
Угу. Пане Тарасе, оцей обвал ціни на нафту, скільки може зайняти часу? Тому що ми розуміємо, що потрібно, ну, по-перше, видобувати ще більшу кількість нафти саме американської, так? Ну і дійсно треба звернутися до Саудівської Аравії, країни ОПЕК і попросити. Ми не знаємо, якою буде відповідь. Що скажете з цього приводу?
Ну, давайте так. В нафту американську не обов'язково всю добувати. В Саудівській Аравії значно легша ситуація. Там відкрив кран, потекло, закрив кран, не потекло, тому що у них значно кращі умови до видобутку нафти.
Так.
Чи знайдуть вони підходи до Саудівської Аравії? Думаю, що знайдуть, тому що Саудівська Аравія давно хоче підписання США угоди щодо забезпечення безпеки за такою ж моделлю, як з Ізраїлем, і так далі. І там ці процеси давно йшли і були близькі, в тому числі Саудівська Аравія взагалі була близька до визнання Ізраїлю як країни, тому що тут Дональд Трамп веде таку політику, що коли він був президентом, що країни Перської затоки повинні визнавати Ізраїль. Так, там Бахрейн визнав Ізраїль, інші країни визнали, Саудівська Аравія була готова вже визнати Ізраїль, трохи відклалася.
Угу.
І тому там питання безпеки. Якщо Штати в обмін на це скажуть, готові дати вам умовно дах мілітарний, я думаю, що швидко може все помінятися.
До слова,
Плюс, да, видобуток нафти, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки і так далі. Тому, ну, дивіться, події досить швидко, до речі, розвиваються. Я думаю, що повільніше все це буде відбуватися. Тут Трамп просто рве подметки на ходу, я б так сказав. Я очікував, що ці події, ну, протягом місяця будуть розвиватися. Бачите, що він не чекає, це буде добре.
Тиждень. Угу. Угу.
Да.
деякі експерти, до речі, також вказують на те, що саудити полюбляють купувати саме американського виробництва зброю. Це може бути чітким важелем впливу Дональда Трампа на них. Але от такий собі оглядач BBC із промовистим прізвищем Калмиков, Алексій Калмиков, так, пише, що не все так радужно і не все так оптимістично, пане Тарасе, тому що каже, що Трампу буде важко переконати саудитів, оскільки у них є амбіції взагалі бачити ціну на нафту за барель $130. Так, заяви Трампа вже, як зазначають аналітики, дещо знизили ціну на нафту, і це просто від слів, без видобутку тієї самої нафти. Але от знову ж таки ми розуміємо, що країни зацікавлені у заробітках і у високих заробітках. Чи зможе таки дійсно Трамп повпливати на Саудівську Аравію? Як вважаєте?
Ну, не знаю, мабуть, пан з таким англосаксонським прізвищем, як Калмиков, ну, трохи, мабуть, <laughs> І інші країни заплутав.
Так.
Це Росії цікаво, щоб було по 130 або по 200. Так? Трампу цього не цікаво. Він обіцяв американцям, що ціна на нафту буде знижуватись. Так? Ось, ну, принаймні тимчасово. І тут знову таки ніяк не пов'язано з Україною. Тут питання перезапуску американської економіки. Ось і так далі. Тому я думаю, що він до цього принаймні прагнути буде. А якщо ціна хоча б до 40 буде 50, це вже величезні проблеми буде для росіян. І судячи з того, що він оголошує, а все ж таки Трамп, не слід недооцінювати Трампа. У нас чомусь до нього прилепили такий ярлик популіста, а потім із здивуванням дізнаються, що він один з найбільших ефективних президентів Сполучених Штатів Америки. Виявляється, він виконує свої обіцянки. А ось ні. Тому я думаю, що Трамп знає, про що говорить. Він чудово розуміє механізми, як це можна натиснути, якщо він оголосив, що так воно буде, і так далі. Тому в обмін на дах такий, тому що там же проблема з Іраном, проблема безпеки Саудівської Аравії, проблема з хусітами, які їх довбають, і які готові допомогти США їх додовбати, а не саджати за стіл перемовин, як це робила попередня адміністрація. Тому я думаю, що, ну, принаймні на рік, а чому би ні. Я думаю, що така можливість може бути. Тут питання перемовин і питання зацікавити Саудівську Аравію, тому що ціна на 40 для них прийнятна, тому що у них собівартість приблизно там 7-10 доларів, тому що вони фактично в пустелі це добувають. Там залягання достатньо високе. Це не в Росії, там на крайній півночі качати нафту в досить складних кліматичних умовах, і це ще треба вести достатньо далеко до портів. В Саудівській Аравії все простіше. Там поставив кран і перезавантажив на танкер, там скільки там кілометрів треба вести для того, щоб це кудись відвести та експортувати. Тому я вважаю, що цілком можливо. А пану Калмикову, звичайно, бажаю великих сподівань, що саме для Саудівської Аравії, звичайно, що може бути. Але тут проблема в тому, що високі ціни тягнуть за собою уповільнення економічного росту, після чого потім не сподобається Саудівській Аравії. Тому бажаємо великих успіхів пану Калмикову.
Давайте ще трошки про санкції. Да, єдине, що ми можемо зазначити, що він поки що є оглядачем якраз BBC. Але дійсно здивувала його ця публікація, переважну кількість українських журналістів вчора. Отже, ще додамо з приводу санкцій позицію президента України Володимира Зеленського по тим комплектуючим, які наразі можуть бути присутніми В російських дронах. Отже, за кожен комплект для виробництва шахедів і ракет, які постачаються в обхід санкцій, повинні бути відповідальність. Так відреагував президент Володимир Зеленський на сьогоднішню нічну атаку шахеда на Київщину. Він наголосив, що всю ніч в регіоні тривали рятувальні роботи після удару безпілотниками. Ну, що скажете з цього приводу, пане Тарасе, як взагалі вбачаєте оці, знову ж таки, атаки, які, ну, трошечки побільшали останнім часом і абсолютно жахливими є, тому що є втрати серед місцевого населення. Ви думаєте, це відповідь РФ на, знову ж таки, ті ультиматуми, які наразі лунають з боку Трампа? Чи ні? Чи це абсолютно системна історія? Це перше питання. І друге питання, дійсно, з приводу відповідальності за всіх тих, які наразі надають ті комплектуючі для цих шахедів. Що скажете?
Ну, давайте так. Звичайно, що на відповідь це їх системна робота. Вони ж 24 числа почали бомбардувати Україну без ультиматумів Трампа і все інше. Це все інше, це вже відповідь на їхню діяльність, так? Далі, щодо комплектуючих, це, звісно, достатньо складне питання. Чому? Тому що багато комплектуючих, які постачаються на ринок Росії, вони, в принципі, не є таємними. І багато чого можна купити в відкритому доступі. Ну, пам'ятаєте, як там був час, коли, ну, росіяни, наприклад, там пральні машинки активно імпортували для того, щоб забрати ці мікропроцесори і все, що з цим пов'язано. Ну, ви ж не можете заборонити, наприклад, експорт через треті країни всіх пральних машин. Ну, ти ж не можеш це зробити. Або багато складових, в тому числі тих самих шахедів, теж не є великою технологією, є невеликою таємною технологією. І теж можна відкрити в відкритому доступі в тих же США чи в Китаї. І навіть, знаєте, не через сприяння уряду цих країн, а через те, що, ну, вони просто не вважають, що це якась закрита інформація. Звісно, про це треба говорити, звісно, шукати механізми, маркувати ці, говорити, що якщо така потреба, значить воно може використати. Так, канали, в принципі, потрапляння в Росію вже, я впевнений, знайомі всім. І, звичайно, що над цим треба працювати, щоб переривати ці ланцюги доставок в Росію.
Ну і ще одне головне завдання Дональда Трампа, те, про що він говорив ще як кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки: мілітаризація та збільшення витрат на оборону партнерів по Північно-Атлантичному альянсу. Дональд Трамп планує звернутися до країн-членів НАТО з проханням витрачати вже 5% валового внутрішнього продукту на оборону. Про це він також заявив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, а згодом повторив журналістам в овальному кабінеті. Президент США зазначив також, що нині вимога сягає лише 2%, і багато країн раніше не платили навіть і цього. Каже, Штати мали покривати різницю за власний рахунок, і це несправедливо.
Ну і якщо адміністрація Трампа постачатиме Україні свою оборонну продукцію, то рахунок повинні сплатити європейці. Про це під час українського сніданку в Давосі заявив генсек НАТО Марк Рютте. Мовляв, Трамп має рацію, коли каже, що США платять більше. І хоч це і світовий конфлікт, але Україна все-таки ближче до Європи. Ну, дійсно, останні риторики Марка Рютте говорять про те, що він, ну, по-перше, погоджується з Трампом про 5% ВВП всіх країн-членів НАТО. По-друге, він зараз говорить про те, що дійсно він розуміє обурення Трампа на ці 200 мільйонів, які вони заплатили більше, ну, має бути якийсь інший розрахунок. Тут, як ви думаєте, це далекоглядна, знову ж таки, політика самого Марка Рютте для того, щоб в добрих стосунках в подальшому бути з Трампом і щоб дійсно Сполучені Штати Америки не виходили з Альянсу? Чи що це?
Ну, Рютте всіх приземляє, говорить, що час платити по рахунках. Розумієте, що у Трампа позиція буде така: платите комуналку, да? <laughs> Цей 5% ВВП, припустимо. Для вас працює п'ята стаття. Не платите комуналку, п'ята стаття не працює. Досить простий і зрозумілий підхід. Тобто позиція Сполучених Штатів Америки в те, що вони і так багато витрачали грошей без того, що європейці в першу чергу не хотіли витрачатися на оборону. Тепер час збирати все докупи. Да? І тут в ультимативній формі це буде відбуватися. Звичайно, що це передбачає фінансування війни в Україні. Звичайно, що це передбачає фінансування зараз української армії, в тому числі. І після закінчення війни, тому що позиція Трампа, що українська армія повинна бути безпекою, цим гарантом безпеки Європи, так? Оскільки є країна, ну, армія з бойовим досвідом, має спроможності забезпечувати безпеку Європи, відповідно, але за все повинні платити європейці. Американці з великим задоволенням будуть продавати зброю. Так що така абсолютно логічна з точки зору Трампа позиція, на мій погляд, вона абсолютно адекватна, тому що Трамп, я думаю, пам'ятає, як йому крутили дулі та ж сама Меркель, яка руйнувала армію свою, коли була цим канцлером, перекидаючи витрати на американців. Що домовленості щодо 2% ВВП були ще в 2006 році, не всі виконують досі.
Канада, наприклад, не платить, 1,2 вони платять, Німеччина хитрувата так платять. Вони там пишуть, що начебто в оборону, але якщо подивитися, що вони в оборону записали, ну, наприклад, будівництво нових автобанів, да? Ну, це ж дуже важливо для логістики там, да? Але те, що ви не займаєтесь переозброєнням фактично, да? Не займаються переозброєнням. Ну, це брехня.
Витрати подвійного призначення такі собі, так, пане Тарасе?
Да, таке можна по-різному, це ж можна безпеку, можна по-різному трактувати, можна чирика трактувати, а можна як поляки трактують. Більше зброї, більше армія і те, що от зрозуміло для забезпечення безпеки. Тому, звичайно, він буде крутити їм руки. Тобто час жирного життя, коли ви на розслабоні за рахунок Сполучених Штатів Америки будували свої економіки, закінчився. Як хтось не зрозуміє з першого разу, що це закінчилося, буде запроваджені мита на європейські товари в Сполучені Штати Америки. І Трамп упевнений, що після цього гроші одразу ж знайдуться. Да? Ось, знаєте, отой плакатик його інаугураційний, можна так інтерпретувати. Грошей немає, а якщо знайду?
Пане Тарасе, ну от, власне, ще одну риторику Трампа хотілося б розібрати разом з вами і послухати нашого головнокомандувача, тому що справи військові – це про велику кількість ресурсів, і грошових, і в тому числі людських. Ось Fox News взяло нещодавно у Трампа інтерв'ю, і там він заявив таке. От Зеленський боровся з набагато більшою сутністю, набагато більшою за розмірами і більшою за могутністю. Він не повинен був так робити, тому що ми могли просто домовитися. Також Трамп вважає, що Україна не повинна була чинити спротив Росії, коли Російська Федерація зайшла на територію нашої держави. І тут одразу ж навздогін от заява Олександра Сирського, який вважає, що на війні ніколи не буває достатньо сил і засобів для її ведення. Про це головнокомандувач ЗСУ заявив в інтерв'ю радіо «Байрактар». Тому, за його словами, українське командування намагається раціональніше за ворога використовувати наявні ресурси. Саме так нам вдається боротися. Абсолютно зрозуміла риторика від пана Олександра, від нашого головнокомандувача, пана Тараса. І це про те, як асиметрично відповідати на виклики Російської Федерації. Не просто рахуємо кількість їхньої армії і нашої і здаємося, а стараємося використовувати якусь сучасну тактику. Але от він сказав, Трамп, те, що ви почули. От як це розуміти?
Слухайте, деякі речі нам треба інтерпретувати, занурюватись. Трамп сказав головне, буде знижувати ціни на нафту, да, і Путін у цьому винуватий. От на цьому. Там, да. Тут починаються, звичайно, різні вимоги. Ну, десь відповідати треба, сказати, що ми є жертвою агресії, це треба теж нагадувати, звичайно, що це не спровокована війна, ну і так далі. Ну, це треба відповідати, але не треба, треба в сутності дивитися, так, те, що відбувається. Ну, поки час з Трампом, час працює на Україну в будь-якому разі. От, і в даному випадку, знаєте, іноді треба, ну, занурюватись, тому що Трампа ж можуть бути різні думки. Він така людина, яка може багато чого цікавого розказати. І тому ми повинні, десь відповідь повинна бути, я думаю, МЗС, а десь краще, знаєте, якщо він дасть ще зброю і знизить ціну на нафту, от, там може говорити, знаєте, все, що завгодно, чесно кажучи. <laughs> Нас цікавити тільки це повинно.
Угу. А з приводу дасть зброю, дійсно, от буквально нещодавно з'явилась там західна преса з питанням про те, що, мовляв, от кнут і пряник буде використовувати Дональд Трамп по відношенню, зокрема, і до України, і до РФ, і з приводу цього кнута до України зниження мобілізаційного віку. Мовляв, ви будете отримувати в подальшому від нас зброю, але, будь ласка, робіть те, що ми хочемо. 18 років, і ви маєте дійсно вже бути готовими до війни. Що тут з приводу цього скажете? І давайте ще якраз з приводу цього спочатку додамо ще більше інформації. Отже, питання мобілізації ще не обговорювали з новою адміністрацією Дональда Трампа. Про це заявив речник міністра закордонних справ Георгій Тихий. Він наголосив, що воїни ЗСУ потребують більше оборонних спроможностей.
Тим часом журналісти Time пишуть, що для президента Володимира Зеленського зниження мобілізаційного віку є, цитую, червоною лінією та може стати політично фатальним. Але за даними видання, Україна може отримати більше американської зброї лише в обмін на зниження мобілізаційного віку.
Ну і зниження мобілізаційного віку, як того хочуть партнери, збільшить кількість українських солдатів без зброї. Про це, зокрема, зазначив президент України Володимир Зеленський. Він вважає нечесним, коли Захід відмовляється поставляти далекобійну зброю і ставить Україні вимоги мобілізувати молодших людей.
Ну і Генеральний штаб Збройних сил України також не вбачає необхідності у зниженні мобілізаційного віку. Про це в етері Радіо Свобода зазначила парламентарка і членкиня Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки пані Ірина Фріз. Однак вона наголосила, що така ситуація станом на зараз, про те, як буде далі, залежить від ситуації. Пане Тарасе, як поясните от ці всі чутки і начебто намагання американського політикуму схилити нас до зниження мобілізаційного віку, якщо згадати от ті дописи Ілона Маска у Твіттері, скільки може тривати ця бійня, і останнє цитування Трампа, яке говорить про те, що там 700 тисяч втрати України, мільйон Росії, ця війна забрала дуже багато життів, треба завершувати її. То як її завершувати, якщо він начебто спонукає ще й 18-річних кинути в топку цієї війни?
Ну, давайте так. По-перше, це все більше говорив Селіван, в першу чергу. Це гофкомпанія, які... Це така підленька була
Демократи, так? От винні всьому.
Демократи, які вже пішли, так.
підленька така позиція була, щоб підірвати Україну зсередині, тому що Україна ж дратує багатьох. Майдани не влаштовуємо, стійкість демонструємо, Зеленського ніхто зносити не хоче. І всіх це змушує в дійсності ворушитися над вирішенням проблеми Росії. Давайте будемо відверті. І тому вони підленько оце закидають такі питання. Тут я погоджуюсь з Зеленським, такі, ну, є купа людей без зброї, це раз. І тут підлість цього питання полягає в тому, що вони знову нав'язують Україні ту війну, якій Україні не виграти. Це асиметрична війна. Чому? Тому що у них людей просто більше. Це означає, що в Україні повинен бути цей кривавий заповідник, так? Тут всі на території України битися, а на Росію не треба бити. А Україні ж це не цікаво, нам вже треба переносити війну на територію Росії, так? А всі і для цього не потрібно більше людей в армії, тим більше 18-річних, тим більше, ну, по демографічній піраміді у нас там іншого віку є люди. А ось нам треба ракети, щоб довбати по території Росії, створювати там кризову ситуацію. От тут не всім подобається, знаєте, от тут починається, особливо як там попередньо, ну ми там вам будемо допомагати, але на всяк випадок у нас хороші русські тут, там, да. Ми вам затвердили допомогу, але вона невідомо коли прийде, але так багато будемо говорити і так далі. Тому це розводняк. Я вважаю, правильно президент робить, що не погоджується на це розводняк, тому що нам потрібна асиметрична війна. Для цього нам питання, скільки людей працює на заводах. Краще цих 18-річних вчити, щоб вони вміли там дрони складати, так? Щоб могли там бути, ну, там, інженерами, які будуть ракети будувати і так далі. І коли вони так от хитрувато починають заносити, це, ну, треба теж відповідати і не думати, що хтось хоче за нас повирішувати проблему. Вони хочуть знову створити якусь таку вибухонебезпечну тему, щоб питання України само по собі вирішилось. Ну от знесли, наприклад, владу, почалася громадянська війна, ви рухнули. Ну, вибачте, ми ж так хотіли вам допомагати, але ж ви самі такі все це зробили. Тому треба це розводки, які нам починають нав'язувати. Не все, що нам говорять на Заході, знаєте, є дією до виконання. А то, знаєте, у нас таке враження, хтось пьорнет на Западі, і всі починають, знаєте, бігати, нюхати повітря і говорити, що це пахне трояндами.
Пане Тарасе.
Це не
Пане
Пане Тарасе,
троянди.
Тарасе,
ми вас обожнюємо, але давайте, будь ласка, будемо чемними. В нас прямий ефір.
хвилинка парфюмерії, так?
Так.
А я що я такого сказав? Я сказав, як воно є.
Пане Тарасе.
Що хочемо трошечки обговорити моменти і деталі технічні призову, який наразі існує в Україні.
Пане Тарасе, от приємно з вами, коли маса панічних повідомлень у мережі, поспілкуватися і почути, ну, скоріше за все, спростування. Вже звикли саме у такому руслі з вами спілкуватися, тому що канікули та завершення навчального року не впливають на право студентів і викладачів отримати відстрочку. Про це повідомила прес-служба Міноборони. У відомстві нагадали, що на отримання відстрочки від мобілізації можуть розраховувати студенти професійно-технічних, фахових, передвищих та вищих навчальних закладів. Також відстрочку від мобілізації отримують інтерни та докторанти. Вона триває весь семестр, але не більше ніж 6 місяців.
Ну і нагадаємо, що 16 січня набрала чинності постанова Кабінету міністрів про порядок відстрочки від призову на військову службу. У самому документі знайшли неточності, яка гіпотетично дає можливість мобілізувати освітян у літні місяці. Так, народний депутат України Роман Грищук повідомив, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації студентам і аспірантам надається на семестр, але не більше ніж на 6 місяців. Тому норми терміново треба приводити до відповідальності закону.
Ну і тим часом міністр освіти та науки Оксен Лісовий спростував інформацію щодо мобілізації студентів та викладачів під час канікул. Він зазначив, що жодних дискусій та обговорень з цього приводу на урядовому рівні не відбувається, а мобілізації освітян, студентів та науковців не передбачається. Пане Тарасе, от спокійно жили в інформаційному просторі, і ось пан Грищук от віднайшов колізію, над якою потрібно, напевно, що попрацювати, але вже є запевнення, що все буде ок. Як ви вважаєте?
Ну, слідкуємо за запевненнями. Якщо міністр освіти сказав, що він важко працює, то українці повинні звикати. Значить, поставити на олівець і запитати, коли він закінчить, з яким результатом він важко працювати. Так? Не я коли-небудь виправлю, а виправляти він може починати десь в серпні, коли все це почне, коли вже закінчуватись будуть, і людей там почнуть там брати, не брати через це невідповідності. А саме зараз, от сьогодні 24 число, коли він починає працювати, і, до речі, журналісти теж повинні запитувати. Знаєте, запитувати строки. От коли ви починаєте запитувати строки, одразу ж по-іншому влада починає працювати. Тому що ж чиновники ж працюють в такому режимі, що якщо ніхто не запитує, то ми нічого, в принципі, робити не збираємось. А коли ви будете строки, коли ви очікуєте підписання, коли зміни будуть, а хто у вас відповідальний за це буде, оце вже зовсім по-іншому починаєте рухатись державний апарат.
Пане Тарасе, ми вам дякуємо дуже, і ми принагідно запрошуємо вас в студію, тому що з вами, як завжди, дуже цікаво і приємно спілкуватися, і буде ще приємніше, якщо ви будете в нас в студії. Taras Zahorodniy з нами був цієї ефірної години, політтехнолог.